На виборах Самбірського міського голови тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року перемогу здобув Тарас Копиляк. Балотуючись на посаду міського голови, він обіцяв регулярно спілкуватися з журналістами і протягом року свого слова дотримав. вісімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року відбулася нетрадиційна прес-конференція. Міський голова разом з журналістами спочатку побували у Самбірській Це Ер Ел, де привезли черговий транш гуманітарної допомоги.
І я думаю, що це ще не перша допомога, не друга і не третя. В даний час ще одна машина прийшла і є розгружена на складі.
Що це ті, цей вантаж, це гуманітарна допомога, яка є. Дозвольте мені від імені всіх медичних працівників Самбірської центральної районної лікарні, перш за все, привітати вас з першою річницею перебування на посаді. І десь, от бачите, то таке вже стало якимсь знаменням, що ви перший раз до нас завітали, коли було сто днів вашого перебування на посаді, теж не з пустими руками прийшли з гуманітарною допомогою, і тепер знов річниця вашого перебування. Фактично, ми постійно відчуваємо то, що ви переймаєтеся тими нашими проблемами, а оцінюють ті хворі, які тут у нас перебувають.
Отож, з головним лікарем Самбірської Це Ер Ел Юрієм Деньком намітили багато напрямків. Загалом протягом року наша медицина одержала понад двадцять тонн вантажу гуманітарної допомоги. У цьому велика заслуга отця Миколи Юзича і Тараса Копиляка. Побували у реанімаційному, очному, кардіологічному, хірургічному відділах. Поспілкувалися із завідувачами відділів, оглянули, в яких умовах перебувають хворі. Розмовляли з ними, як їх лікують. Багато потрібного одержали у травматологічному відділі. Про це розповіла старша медсестра Ярослава Кінь. Дуже пригодився і операційний стіл, а після операційна палата обладнана сучасними ліжками, відповідними матрацами, які при необхідності можна помити. Перше, що вразило журналістів, ніде не побачили старих тумбочок із відкритими дверцятами. Натомість всюди сучасні, а на ліжках чиста білизна. Загалом зміни у медицині відчутні. Жевріє надія, що ситуація поліпшуватиметься з кожним роком.
У нашому місті, мабуть, немає людини, яка шанобливо не ставилася б до греко-католицького священника, а віднедавна почесного громадянина міста Самбора Миколая Куця. Нещодавно отець Миколай переніс операцію, йому ампутували ногу, і виникла потреба в інвалідному візку. Журналісти стали свідками, коли Тарас Копиляк і отець Микола Юзич люб'язно передали отцю Миколаю сучасний із дистанційним керуванням візок. Це допоможе йому пересуватися по місту. Зустріч була настільки теплою, і усіх переповнювали щирі відчуття і спогади. Самбір довго не мав майданчика зі штучним покриттям. Цікаві футбольні турніри, які організовували самбірчани, відбувалися у Бісковичах. Журналістам особливо було цікаво побачити новий спортивний майданчик, бо власне вони і започаткували ці турніри. Приємно, що нова влада вписала це у свою виборчу програму. І до річниці на посаді міського голови Тарас Копиляк зробив самбірчанам такий сюрприз. Кияни, які працювали на будівництві майданчика, розповіли, як треба за ним доглядати. двадцять другого листопада о чотирнадцятій годині відбулося його відкриття, і на самбірчан чекав цікавий турнір. На зеленому газоні мірялися силами міські обранці і депутати обласної ради, мери міст. Побачили у цій захоплюючій грі і Тараса Копиляка. Застаріла зношена техніка у нашому комунгоспі не дозволяла якісно прибирати місто. Якщо на сто днів перебування на посаді Тараса Копиляка самбірчани побачили сучасні автомашини, які нині використовують, прибираючи місто, нові ящики для сміття і окремо для пластику, то цього разу журналісти оглянули іншу нову техніку. Це трактор, який розкидатиме піскосуміш на наших вулицях, чиститиме сніг і усілякі відходи. Техніка готова до виїзду на дороги. За словами Тараса Копиляка, на кордоні розмитнюється лопата до цієї автомашини шириною три метри двадцять сантиметрів. Це допоможе оперативно за дві-три години розчистити центральні дороги від снігу. Зима комунальникам не страшна. Заготовлено триста метрів кубічних піску і шістдесят чотири тонни солі. І що важливо, усе це встигли в суху погоду.
Минулий рік ми посипали піском е, таким е, чорним. Е, це не є пісок, для того не, не надається. І ви бачили, якої машини розсипали цей же пісок. А ця машина, то вона ж для неї вже потрібно пісок пересіяний, перемішаний, і вона тоді буде добре працювати.
Сутінки огорнули місто, коли під'їхали до С Ш номер дев'ять. Перше, що впало у вічі, школа світилася новими пластиковими вікнами, яких замінили вже понад сто.
Це показує, що економія енергозбереження. Казали,
У цьому також заслуга Тараса Копиляка. Міський голова поцікавився, чи відчутна економія в енергозбереженні, на що почув ствердну відповідь. Підійшло двоє учнів цієї школи і зав'язалася розмова з дітьми.
як тебе звати?
Адріана.
Ти тут вчишся? В якому класі?
Першому.
Першому. Як вчителі вчать, добре? Від, в їдальню їсти ходиш?
І добре їдальні кормять? Добре? Що їш, перше і друге чи ні?
Перше, друге.
Перше і друге. І гроші платиш чи не платиш? Не платиш.
Моя то мама робить.
Твоя та мама робить.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А ти з якого класу?
Я сьомого.
Ти тут вчишся? Подобається тобі та школа?
Так.
А зараз стало тепліше чи холодніше?
Тепліше.
Тепліше. Вже куртки залишаєте в гардеробні чи берете з собою до класу?
Ні, ну.
Верхній одяг.
Ні, ми верхній одяг залишаємо.
Залишайте.
Тарас Копиляк обіцяв для учнів молодшого шкільного віку безкоштовне харчування. Цю обіцянку виконано. Діти перших-четвертих класів з першого вересня дві тисячі одинадцятого року у Самборі харчуються безкоштовно.
Третій, четвертий клас. Смачного.
Міський голова виконав ще одну обіцянку. двадцяте листопада дві тисячі одинадцятого року – це нові, можна сказати, золоті рядки в літописі славного міста Самбора. Не лише Львівщину, Україну, а й поза її межами облетіла приємна звістка про відкриття в підкарпатській перлині, як називають наше місто, пам'ятника провідникові ОУН та української нації, Герою України Степану Бандері.
Влада для громади не навпаки. І ми прекрасно розуміємо, що влада – це є Самбірська громада. З цим гаслом ми дивимося в майбутнє нашого міста.